Всім привіт! Сьогодні ми з вами робимо вечірній догляд, і в мене вже все готове. Я вам хочу показати, з чого я починаю. По-перше, це чистка обличчя. Це у мене умивалка з серії Virage чи такі скраб для щоденного використання, дуже м'якенькі, з серії Essential Skin Care. Це дві різні серії у doTERRA, ви можете обирати будь-яку чи чередувати, як це роблю я. Спочатку ми вмиваємося чи одним, чи другим, потім ми беремо тонік, наносимо його на ватний диск і, коли нанесли, проводимо по обличчю, тонізуємо його, чистимо його. У мене немає ніякої косметики, все, в принципі, готове. Наступний крок – це сиворотка. Тут дуже багато є можливостей, тому що я використовую замість сиворотки квіткові олії. Ви за моєю спиною можете побачити, що в мене там є ціла колекція. У мене є ніролі, є Blue Lotus, та, голубий лотос, дуже красива квітка, безсмертник, навіть магнолія і так далі, і так далі. Ще існує роза, ще існує жасмін. Ще існує дуже багато різних олій, які є лімітками. Наприклад, лімітована є гарденія, її не можна просто так купити, на жаль, але це просто дивовижний, дивовижний запах. Це такий дуже-дуже солодкий жасмін, я би сказала. Ще з лімітованих це османтус, його квіточки теж дуже солодко пахнуть. І ще одна лімітка – це новозеландська манука. Я думаю, що ви чули про цей мед, і це така квіточка, яка росте тільки в Новій Зеландії. І ця олія, вона прям повертає мене туди, в Хобітон, <laughs> в Нову Зеландію, вона прям дуже-дуже солодко пахне. Тому я обираю за своїм настроєм, що мені подобається. В принципі, всі квіткові олії мені підходять. І найголовніше, що всі вони вже розчинені кокосовою олією. Тобто це не концентрат, це вже розчинено, і мені для цього не потрібно додавати нічого окремо, тобто кокосова олія вже тут всередині. І от, наприклад, на сьогодні для свого, для своєї сиворотки я обираю магнолію. Я наношу її спочатку на щечки. Так. Ой, як же вона пахне. У мене тут плюс до всього ще це ароматерапія, тому що я дуже-дуже полюбляю запах всіх цих квітів. Це найкращий букет, який тільки можна уявити. І коли в мене вже є база цієї сиворотки, а в мене, до речі, суха шкіра, тому для мене нормально її дуже-дуже сильно зволожувати. Я беру теж на вибір. У мене є ось такий Brightening Gel. Він робить нашу шкіру більш світлою, тому що в мене є трішки пігментації, я хочу її позбавитися. В цьому кремі є бергамот, Можжевельник і меліса. Я беру її чи беру ось таку ще сиворотку. Це, на жаль, лімітована сиворотка, тільки раз на рік її продають. А це розовий дует, це мірінга і роза. Разом дуже-дуже теж класна сиворотка. Отакий дует продається разом, рожевий дует, бо це аерозоль, водичка рожева, я її закінчу все, і разом з нею йде ось ця Мірінга Роза Oil. На жаль, <laughs> це теж, цього теж нема в постійному продажі. І є серія Віраж, яку я вам вже показувала, я вже показала вам з неї, я вам показала з неї умивалку. В серії Віраж іде одразу чотири кроки: умивання, тонік, сиворотка. Тут вже все підготовлено, тобто не треба більше нічого. В цій сиворотці найдорожчі олії. Тут лаванда, ладан, безсмертник, гавайський сандал, міра, роза. Ось, ось такий теж букет. І ще в цей набір четвертим кроком іде зволоження. На жаль, у мене зараз нема вам продемонструвати, в мене вже закінчилося, але отак в чотирьох коробочці вони продаються, тобто можна купити одразу всі кроки догляду за собою. Далі я обираю, давайте все ж таки ось цей Brightening Gel. Я його наношу на долонь і теж наношу на обличчя, перед тим розтерши долонях. Так, дуже добре, щоб мікрофон не задівати, щоб вам не було дуже голосно. І через те, що це саме вечірній догляд, я буду брати ось цей крем, теж з серії Essential Skin Care. Тобто, бачите, скільки всього в мене є з Essential Skin Care. Це все з однієї серії. І це останній вже крок, це крем. Якщо б це був день, то я б використала крем з ес пі еф. У мене є крем Sun двадцять вісім ес пі еф, його я використовую в день, коли збираюсь на вулиці, обов'язково потрібен ес пі еф, неважливо, чи є сонце, неважливо, який день, чи є сонце, чи є дощ, чи взагалі ви збираєтеся надовго, чи на мало, обов'язково це треба використовувати. А ввечері я використовую ось цей крем. Буквально мені треба трішки, я наношу його всюди і теж масажними рухами втираю. І в мене ще один крок є після того, як я нанесла всі свої продукти.
У мене є масажер, це не doTERRA, <laughs> і це не інтеграція, це мій масажер, яким я користуюся вже декілька років. Він в формі гуаша, дуже схожий, я його включаю і роблю собі, як гуаша, дуже обережно, масаж кожного дня. Бо цей масажер, він з мікротоками, тому він дуже класно допомагає теж все, що я нанесла, нагодувати мою шкіру і, можна сказати, допомогти всмоктуванню шкіри всіх-всіх продуктів. Це я вам зараз просто так демонструю. Насправді я роблю хоча б по десять разів на кожну сторону по принципу гуаша. Да? Тобто вверх, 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 все підіймаємо вверх. І о, я це роблю буквально декілька хвилин, це я зараз прискорене зробила. І в кінці, як я обіцяла, можна ось так розовою водичкою собі попшикати. Я ще це називаю поцілунок янголів, тому що це дуже-дуже приємно. Ця водичка робиться з рожевої води, добувається вона в Болгарії, так само, де дамаська роза росте для доТЕРРи, і на базі неї робляться вже ці продукти. В принципі, на цьому все. Я закінчила свій догляд і тепер можу йти спати, а моя шкіра буде відновлюватися і зустрічати мене завтра підтягнутою, красивою і ситою. Всім дякую за увагу! Зустрічі в наступних відео!